Привіт вам сьогодні з Києва, а точніше з Андріївської церкви. Це один з найвеличніших храмів у стилі бароко, побудований у середині XVIII століття за проектом видатного архітектора Бартоломео Растреллі. Вона розташована на Андріївському узвозі і є справжньою архітектурною домінантою цієї історичної частини міста. Ця церква вже незвична тим, як вона виглядає. У неї є свої історії та легенди. А які тут різні різьблені оздоблення, це просто неймовірно. Тому давайте швиденько про це все дізнаємось. Let's go! На мальовничому узвишші над Подолом височіє АндріївськаЦерква, справжній шедевр барокової архітектури, оповитий легендами й історією. Її зведення припадає на середину XVIII століття, коли за наказом імператриці Єлизавети у 1747-54 роках розпочалося будівництво храму. Проект створив видатний італійський архітектор Борромео Растреллі. Церква мала не лише архітектурне, а й сакральне значення. За легендою, саме на цьому місці у першому столітті нашої ери апостол Андрій Первозванний, піднявшись на київські пагорби, встановив хрест і прорік: «На цих горах засяє благодать Божа і буде велике місто з багатьма церквами». Таким чином, храм став символом пророчого початку християнства на українських землях. Цікаво, що протягом 18-19 століть церква не мала звичайної парафії. Вона була придворним храмом і використовувалась лише для урочистих богослужінь під час візитів імператорської родини. Лише у 1828 році АндріївськаЦерква стала парафіяльною, що дало новий поштовх для її розвитку та догляду. Втім, пагорб, на якому стоїть церква, з часом почав руйнуватись через ерозію ґрунтів. Будівля зазнала небезпеки зсувів. У 1788 році була проведена масштабна реставрація, під час якої укріпили основу пагорба і відновили частину декоративного оздоблення. У ХХ столітті храм переживав драматичні часи. Радянська влада його закрила, так як і багато інших сакральних споруд, адже вважали, що Бога немає. Лише в 1968 році вона знову відкрилася, але вже не як місце богослужінь, а як архітектурний музей під егідою заповідника Софія Київська. Сьогодні АндріївськаЦерква – це не просто музей. Вона входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і залишається однією з головних візитівок Києва. З її тераси відкривається приголомшливий краєвид на Поділ, а сама церква вражає пишнотою інтер'єру. Розкішний іконостас, різьблення, позолота – усе збережено з часів Растреллі. До речі, у 2018 році Андріївську церкву передали в постійне користування Вселенському патріарху. Це стало символічним жестом підтримки автокефалії Православної церкви України. Іноді тут відбувається богослужіння, саме в цей день, як я зараз прийшла.
Тому що сьогодні вербна неділя, тому тут є навіть літургія. Це приємний сюрприз. Андріївська церква має хрестоподібну форму й класичну для пізнього бароко п'ятиверхову композицію. Центральний купол підноситься над чотирма меншими вежами, створюючи враження легкої вертикальної динаміки, немов сам храм тягнеться вгору до небес. Особливої уваги заслуговує інженерне рішення. Будівлю звели на штучному пагорбі, а фундаментом став монументальний стилобат, масивна підвалина, що водночас виконує функцію оглядового майданчика. У зовнішньому оформленні Андріївської церкви злились риси бароко та рококо. Бароко подарувала будівлі велич і урочистість, а рококо – витонченість і декоративну насиченість. Усе це помітно в кожному елементі, від фасаду до внутрішнього убранства. Тут ми можемо побачити, знову ж таки, високий центральний купол, оточений чотирма декоративними вежами. Це надає будівлі стрункості й витонченості. Це не просто архітектурне рішення, а візуальний символ гармонії небесного та земного. Позолочені карнизи, декоративні розетки, витончені ліпні елементи та колони створюють ефект пишності без перенавантаження. Растреллі майстерно поєднав розкіш і симетрію. Храм оточений 24 коринфськими колонами, елегантними, стрункими, прикрашеними позолотою й рельєфами. Вони не просто підтримують конструкцію, а творять її ритм, як музика в камені. Стіни пофарбовано в ніжно-зелений колір. Цей відтінок символізує спокій і надію, а куполи увінченими золотими хрестами, які сяють на сонці, немов свічки віри, видимі з усіх боків Києва. Тут немає дзвіниці, адже є така легенда, що якщо тут був дзвін, то він міг би розбудити Дніпро та викликати повінь. Дуже цікава легенда.
Щойно переступаєш поріг Андріївської церкви, опиняєшся в іншій реальності, де блиск золота переплітається з тишею молитви, а кожна деталь говорить мовою краси. Оздоблення церкви дійсно вражає: феєрія позолоти, майстерна різьба, насичені кольори, бордові, сині, золоті. Вони створюють образ простору, гідного царської аудиторії. Бароко – це стиль руху, і це особливо помітно в інтер'єрі цієї церкви. Усе наче тече: різьблені лінії, округлі форми, динамічні об'єми, що ніби запрошують погляд рухатися за ними вгору, до купола, до світла, до неба. Це не статична краса, а краса в русі. У храмі дуже багато природного світла, це вже видно, який проникає крізь вікна в барабанні купола. Промені підкреслюють позолоту, створюючи ефект божественного сяйва. Це не просто інтер'єр, це театр світла, де сонце щодня грає нову виставу. Тут колись також був дуже такий, знаєте, старовинний орган.
але він не зберігся до сьогодні. Тут саме простір створений з урахуванням чудової акустики. Тут навіть пошепки звучить глибоко, а співи розносяться зворушливо і потужно. Цю властивість використовують під час концертів духовної музики, які періодично тут влаштовують. Я там вже побачила один постер, але не встигну <laughs> прийти, щоб послухати. Поглянувши вгору, можна побачити величезну позолочену люстру панікаділо. Вона майстерно виготовлена з бронзи, прикрашена декоративними елементами й надає інтер'єру урочистості. Увімкнене вечірнє освітлення створює відчуття внутрішнього сяйва. Купол прикрашено фресками на релігійну тематику, серед них образи апостолів і небесних сил. Композиція фокусує увагу на центрі, символі єднання неба й землі. Розпис створює ефект глибини, а кольори підібрані так, щоб підкреслювати символічність. Синій – небесний, золотий – божественний, червоний – жертовний. Підлога храму викладена з мармуру і каменю. Її геометричний візерунок символізує порядок і структуру Всесвіту. Це ще такий один тонкий бароковий акцент, непомітний з першого погляду, але глибокий за змістом. Центральною перлиною храму є його бароковий іконостас, справжній шедевр XVIII століття, створений за припущеннями за проєктом самого Бартоломео Растреллі. Він був виготовлений українськими майстрами з різьбленого дерева та вкритий густою позолотою. Його поверхня виблискує в променях денного світла, ніби оживає, граючи світлом і тінню, створюючи ілюзію живого дихання. Іконостас має п'ятиярусну композицію, що відповідає традиційному канону. Нижній ярус – місцевий ряд, за ним Деісус, пророчий, святковий і праотцівський рівень. Така структура не лише демонструє майстерність митців, а й веде погляд угору до небесного символізму. Особливої уваги заслуговують царські врата. Вони витончені, з тонкою різьбою, прикрашені зображеннями Благовіщення і чотирьох євангелістів. Вони слугують візуальним переходом між земним і небесним, між світлом людей і простором божественної присутності. Образи написані майстрами у XVIII столітті, ймовірно, саме учнями або послідовниками Растреллі. Вони вражають глибиною поглядів, пластикою фігур і таким, знаєте, тонким відчуттям внутрішнього руху. Кожна ікона не просто зображення, а медитативний образ, що промовляє до душі. Виразні обличчя, м'яке моделювання світла і глибокі кольори створюють відчуття такої духовної реальності, що ніби наближається до глядача. Особливе враження справляють барокові декоративні елементи – хмари, ангели, промені світла. Усі вони формують відчуття піднесеності й божественної присутності. Завдяки цьому іконостас виглядає не лише урочисто, а й зворушливо. Він ніби відкриває вікно до вищого світу. Ще однією прикметною рисою є зображення автентичності. Більшість елементів іконостасу дійшли до нас у первісному вигляді, рідкісний випадок для взагалі українського церковного мистецтва XVIII століття.
Ця святиня залишається не лише архітектурною перлиною Києва, а й одним із найцінніших зразків українського бароко, що вражає своєю величчю та духовною енергетикою. Андріївська церква – це не просто архітектурна пам'ятка, це місце, де мистецтво стало молитвою. Вона продовжує надихати художників, архітекторів, музикантів, мандрівників і тих, хто просто шукає тиші й краси в серці Києва.
Обов'язково сюди приходь. Тут не так багато людей, тому можна побути дійсно в тиші, молитві і в якомусь такому єднанні з собою, з Богом, можливо, навіть Всесвітом. Це вже як у вас вийде. Так що приходьте обов'язково. Look around.